Можливо, для когось це дурне питання, але насправді це дуже цікавий момент. Хто ефективніший цього сезону – Міша Мудрик чи Жеремі Доку з Манчестер Сіті? Важлива деталь: українця цього сезону критикують усі, кому не ліньки, тоді як новачка Ман Сіті в основному лише хвалять. Чи це справедливо? Тут достатньо подивитися на найпростіші факти. Отже, Доку на даний момент провів в англійській прем'єр-лізі 20 матчів, у яких забив 2 м'ячі та зробив 5 результативних передач. Мудрик зіграв цього сезону АПЛ 21 матч, зробив 4 голи і тричі асистував партнерам. З урахуванням усіх турнірів Доку у поточній кампанії зіграв за Ман Сіті у 31 матчі, забив 4 голи та зробив 6 результативних передач. Мудрик має такі цифри: 30 матчів, 6 забитих м'ячів і 3 асисти. У випадку з Доку медіа та експерти впевнені, що Гвардіола знайшов ідеальну заміну для Ріяда Мареза, тоді як Мудрика без кінця критикують. При цьому трансфермаркет знизив ринкову вартість українця вже до 35 мільйонів євро, а бельгієць продовжує дорожчати. Зараз його оцінюють у 65 мільйонів євро. Чи справедливо це?